Які ключові моменти стали запорукою у здобутті результату?
Ну, план, скажімо, там були і нормальні моменти, були і не дуже. Трошки в нас е, не, не все, що було, е, скажімо так, що, що ми задумували, все вийшло. Але в першу чергу, навіть при такій грі, забий свої моменти один в один, реалізація нас сьогодні підкачала. А так ми сьогодні грали, була цікава, я думаю, для глядачів гра. «Спартак» цікава команда, молода. Тому я думаю, що все нормально, але сьогодні були трошки емоції, давно не грали, трошки збили з ритму. Скажу так, що е, якості такої, я хочу трошки іншої гри від команди.
Фактично, вчора, якщо не помиляюсь, повернулись до тренувань збірниці Діана Дмитришин, Карина Колодюк, Ірина Прокоп'як. Це якось внесло свої складнощі до підготовки?
Ну так, дійсно, що це принесло. Ми е, в повному складі потренувались лише одне тренування. Але дівчата професіонали, в принципі, вони знають і команду, і все це. Але все, все ж таки складно зразу прийти, все одно треба відчути партнера, е, відчути опять ритм команди. Я думаю, в принципі, в захисті більш-менш ми сьогодні справлялись, а в нападі трошки треба прибрати помилки.
Ще питання про «Спартак». Там багато змін відбулося перед сезоном.
Команда перспективна, гарна молодь, тому я бажаю їм тільки розвиватися, щоб вони ставали сильнішими. Гарні дівчата, гарно грають, емоції, хочуть, віддаються, з ними цікаво, то супер.
Підтримка трибун – це сьогодні одна з важливих переваг вашої команди.
Ну, слухайте, дійсно, ми так дуже раді, ми так довго чекали цей зал, своїх вболівальників, ми дуже раді тут грати, нам приємно. І, і, мабуть, від цього теж емоції такі хочеться показати краще, і іноді це не виходить, тому дуже велика подяка нашим глядачам, що вони є, що вони приходять, ми завжди їх чекаємо.